Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо наш проєкт «Хімічний склад живого». І сьогодні мова піде про таке. Ми з вами розглянемо, які є есенціальні елементи в організмі людини. Що таке есенціальні? Це життєво важливі. Так? Ось ми маємо з вами перерахувати, а потім ще й познайомитися дійсно з функціями цих елементів. І для цього у нас існує такий пункт, як значення мікроелементів для здійснення метаболічних процесів. Ми дамо з вами поняття, класифіка... поняття мікроелементозів, порушень, які можуть бути в, в складі мікроелементів і в співвідношенні цих елементів в організмі людини. Так? Дамо класифікацію і е, маємо ще зазначити причини і діагностику мікроелементозів і можливу корекцію мікроелементозів. Отже, починаємо. Хімічні елементи і організм людини. Так? У нас є чотири основні. Це карбон, гідроген, оксиген і нітроген. І для людини, і для решти живих організмів вони є основними, і ще їх називають органогенними елементами. Є вісім макроелементів, серед яких кальцій, хлор, ферум, калій, магній, натрій, фосфор і сульфур. Сума основних та макроелементів складає дев'яносто відсотків маси тіла. І є ще шістдесят дев'ять мікроелементів, які будуть в невеликій досить кількості, але вони теж можуть бути необхідні для функціонування організму. Значить, за ступенем корисності для людини розрізняють. Ось тут ми знову згадуємо цей термін – есенціально або життєво важливі. І це всі структурні, які ми перерахували, і е, ось ці головні макроелементи, елементи, такі як кальцій, хлор, ферум, калій, магній, натрій, е, фосфор і сульфур. І ще до есенціальних, життєво важливих, все ж таки належать і певні мікроелементи. І серед них вісім мікроелементів. Це хром, купрум, фтор, йод, манган, молібден, селен і цинк.
Тобто разом двадцять хімічних елементів належать до групи есенціальних, життєво важливих. Умовно есенціальними, життєво важливими, але небезпечними в певних дозах є такі мікроелементи, як аргентум, алюміній, аурум, бор, бром, кобальт, літій, нікель, силіцій, ванадій. Їх одинадцять таких умовно есенціальних. І є умовно токсичні мікроелементи і ультрамікроелементи, яких налічують п'ятдесят. Значення есенціальних елементів, ну, дійсно дуже важливе. Деякі з, з цих елементів, їх функції ми вже розглядали в попередніх, на попередній зустрічі. Це фосфор, який є компонентом нуклеїнових кислот, фосфоліпідів, кісток і так далі. Сульфур, без, як, без, як, без, без сульфуру не будуть функціонувати білки, вони входять до складу і деяких амінокислот, і, звичайно, білків. Натрій. Натрій і калій – це такі катіони, які дуже важливі для створення і потенціалу спокою, і потенціалу дії. Вони є надзвичайно важливими. Разом з хлором вони мають підтримувати ще й осмотичні властивості клітин. Магній. Ось магній, дійсно, якщо в цілому для живої природи, то магній одразу всі скажуть, да, ну магній же є компонентом хлорофілу, а у нас скільки на планеті зелених рослин, тому що це дійсно найважливіший такий елемент. Але магній дуже важливий і для людини, тому що магній є компонентом багатьох ферментів і багатьох, ну, дуже бере участь в багатьох процесах, таких як біосинтез білку, а також, от ми кажемо, натрій-калієва АТФ-фаза. Так, але вона магній залежна, та, та АТФ-фаза, яка підтримує певну концентрацію калію всередині клітини, магнію назовні і створює ось ці можливості для здійснення потенціалів дії. Так. Кальцій. Ну, ми вже сказали вчора, що на попередній зустрічі, вибачте, що кальцій є дуже важливим для здійснення багатьох процесів в нашому організмі. Це і м'язове скорочення, і це здійснення певних стадій згортання крові. Але кальцій, кальцій, кальцій ми з вами маємо запам'ятати, він є внутрішньоклітинним таким регулятором багатьох процесів.
А тепер давайте познайомимося більш докладно з значенням певних есенціальних елементів. Ну, такий елемент, як йод. Він регулює роботу щитоподібної залози та гіпофіза, попереджає накопичення радіоактивного йоду. Йод є структурним компонентом гормонів щитоподібної залози, це тироксину Т чотири і трийодтироніну Т три. Попередником і тироксину, і трийодтиронину є тиреоглобулін. Ну от якщо подивитися на цю картинку, то ми бачимо тут фолікули такі, це будова щитоподібної залози, і всередині фолікулів ми бачимо ось цей колоїд. Колоїд, він складається з тиреоглобуліну. І ось цей трийодтиронін, він утворюється з тироксину в процесі дейодування під впливом селензалежної дейодинази. Таким чином, йод та селен, вони є метаболічно поєднаними. Отже, тепер знайомимося з селеном окремо. Так? Роль в організмі визначається е, його включенням до складу селензалежної глутатіон-пероксидази. А це дуже важливий антиоксидантний фермент. І цей фермент захищає клітини від накопичення продуктів перекисного окислення. Селен є синергістом вітаміну Е та сприяє його антиоксидантній активності. Ну і знову-таки, повертаючись до попереднього нашого е, учасника е, цього, цього розгляду йоду, то селен входить до складу ферменту йод-тиронін п'ять дейодинази. Так що ось вони, такі елементи есенціальні. Да? Ну а далі хром. Біологічна роль мікроелемента хрому полягає в регуляції обміну вуглеводів і рівня глюкози в крові, оскільки хром є компонентом низькомолекулярного комплексу. Що це за комплекс? Це фактор толерантності до глюкози. Він нормалізує проникність клітинних мембран для глюкози, процеси використання її клітинами та депонування і функціонує разом з інсуліном. А інсулін – це один з основних гормонів, який буде забезпечувати саме надходження, надходження глюкозу, глюкози з крові до клітин. Цинк.
Цинк входить до структури активного центру декількох сотень металоферментів. Уявляєте собі, скільки процесів буде залежати від включення цинку до цих ферментів. Він необхідний для функціонування Д Н К та Р Н К полімераз, а також ферменту ключової реакції біосинтезу гема, який входить до складу гемоглобіна, цитохромів, дихальних ланцюгів, мітохондрій, каталази і мієлопероксидази. Цинк входить до складу ключового антиоксидантного ферменту цинк-купрум, супероксид дисмутази та індукує біосинтез захисних білків клітини, так званих металотіонеїнів. Тому цинк є антиоксидантом, як вважається, репаративної дії. Тепер переходимо до купруму. Купрум відіграє важливу роль в процесах, знову-таки, біосинтезу гема та гемоглобіну. Тому брак купруму може супроводжуватись анемією. Купрум входить до складу цитохромоксидази, це термінальний фермент дихального ланцюга мітохондрії, необхідного для генерації енергії в клітині, тому купрум надзвичайно важливий елемент. Купрум відіграє також важливу роль в антиоксидантному захисті організму, входить до складу супероксид дисмутази та церулоплазміну. Регулює обмін катехоламінів, серотоніну, тирозину, меланіну, сприяє підвищенню активності інсуліну і утилізації глюкози. Цей мікроелемент бере участь у формуванні структури колагену та еластину, і це дуже важлива його функція. Тому дефіцит купруму може стати причиною аневризми аорти або судин головного мозку, демінералізації кісткової тканини та розвитку остеопорозу. Манган. Це мікроелемент, який необхідний для функціонування ферментів, що беруть участь у формуванні сполучної тканини та регуляції глюконеогенезу. Активно впливає на біосинтез холестерину, метаболізм інсуліну. Молібден – незамінний елемент в організмі людини. Дуже важливою його роль в детоксикації деяких речовин, насамперед алкоголю та сульфідів. Ферменти, що містять молібден, це ксантиноксидаза та сульфітоксидаза. Отже, дійсно, ми побачили навіть в цій невеликій групі мікроелементів такі ферменти, які забезпечують антиоксидантні властивості, беруть участь як в забезпеченні енергією клітин та стану, стану сполучної тканини. Це дуже важливі, як ми побачили, мікроелементи.
Може бути і е, розглянуто нами значення деяких умовно-токсичних хімічних елементів, серед яких кадмій. Він викликає захворювання нирок, яке може ускладнюватись нирковою недостатністю. Ртуть викликає багато різних патологій. Ртуть негативно позначається на білковому обміні, шкодить нервовій системі, ниркам і навіть може викликати порушення психіки і серцево-судинної системи. Арсен. Хімічний елемент арсен, проста речовина, яка утворюється арсеном, це миш'як. І він сприяє хронічній анемії, анемії і розвитку алергозів. Свинець викликає астеноневротичний синдром, анемію, артеріальну гіпертонію, захворювання шлунково-кишкового тракту, злоякісні утворення. Стронцій викликає так звану уровську хворобу або хворобу Кашина-Бека. Це так званий стронцієвий рахіт, який позначається ламкістю кісток. І, між іншим, це ендемічне таке захворювання, яке характерне для тих, тих областей, де недостатньо кальцію. Стронцій, ми вже сказали, так, ось ця ламкість кісток. І, між іншим, лікується ця уровська хвороба препаратами кальцію. <clears throat> Ну і наостанок можна розглянути ще і негативний вплив талію, і сполуки талію дуже отруйні, чим подібні до ртуті та свинцю. І алопеція, ось це випадіння волос в деяких регіонах України певний час, це були вісімдесяті роки, роки минулого століття, вони пов'язувалися саме з ось цим талієм. Мікроелементози. А ось тепер ми перейшли вже до хвороб. Це захворювання і синдроми, у генезі розвитку яких лежать недостатність або надлишок мікроелементів, їх дисбаланс, аномальне співвідношення макро- і мікроелементів. Розвитку різних мікроелементозів у сучасних умовах сприяє техногенне забруднення навколишнього середовища. Значить, ми з вами зрозуміли, це може бути результат недостатності або надлишку, або дисбаланс, аномальне співвідношення макро- і мікроелементів. Це є причини мікроелементозів.
Отже, класифікація цих мікроелементозів. Ми можемо побачити, що вони розділяються на природні ендогенні і природні екзогенні. Природні ендогенні можуть бути вродженими і спадковими. При вроджених мікроелементозах в основі захворювання можуть лежати порушення балансу мікроелементів у матері. А коли вони спадкові, ці природні ендогенні, то при спадкових мікроелементозах недостатність надлишок або знову-таки ось цей дисбаланс мікро- і макроелементів пов'язаний з пошкодженням вже генетичної інформації. Це якісь генетичні будуть захворювання. Так? Природні екзогенні, вони можуть бути викликані дефіцитом мікроелементів, викликані надлишком мікроелементів або, знову-таки, ось цим дисбалансом. Всюди ми підкреслюємо три такі основні причини. Так? І природні не пов'язані з діяльністю людини, що відповідають певним географічним локусам, ендемічні захворювання, що можуть супроводжуватись патологічними ознаками також, окрім людини, у рослин і тварин. Ну, такими ендемічними захворюваннями можуть бути ось цей ендемічний зоб, от, який пов'язаний з відсутністю нормальної кількості йоду в питній воді. В західних районах України якраз е, і спостерігався, спостерігалося поширення цього ендемічного зобу, і морська капуста або йодована сіль стали в нагоді для того, щоб все ж таки нормалізувати необхідну кількість йоду в організмі людини. Є мікроелементози так звані техногенні, промислові, професійні, сусідські, тобто коли це виробництво знаходиться там недалеко, так, і транс, трансгресивні. І ті, які знаходяться трансгресивні, це на відстані від виробництва. І останнє мікроелементози і називають ятрогенними. Так, вони викликані знову-таки ось цим недос, е, е, або браком, дефіцитом мікроелементів, повторююсь, надлишком або ось цим дисбалансом. Так. І швидке збільшення захворювань та синдромів, що пов'язано з інтенсивним лікуванням різних хвороб препаратами, що містять мікроелементи. І з підтримуючою терапією препаратами, знову-таки, що містять мікроелементи. І ми з вами розглянемо такі е, уже причини цих мікроелементозів. Е, безпосередньо, зрозуміло, як, е, які причини можуть існувати. По-перше, це вживання очищених, оброблених і консервованих харчових продуктів, а також пом'якшення питної води.
Вживання продуктів з дефіцитом або надлишком мікроелемента залежно від ґрунту, умов землеробства тощо. Стреси, дефіцит необхідних елементів, накопичення токсичних металів тощо. Генетична схильність до порушень обміну мікроелементів, от надлишок молібдену, ризик подагри, дефіцит купруму, порушення розвитку, дефіцит селену або мангану, ризик онкологічних захворювань. Окрема, окрема така причина – це лікування ксенобіотиками, синтезованими хімічними сполуками. І ось є, можна назвати такі приклади. Сечогінні засоби, вони супроводжуються дефіцитом калію, магнію, кальцію, надлишком натрію. Цитрамон, він містить алюміній, токсичний мікроелемент. Аспірин може призводити до дисбалансу купруму і е, може сприяти розвитку артритів, артрозів. Е, забруднення, ну, от тютюн, забруднення повітря. Тютюн містить кадмій, а ми вже з вами знаємо, що кадмій є достатньо небезпечний в надлишковій кількості. Барвники волосся містять нікель, який є не дуже безпечним. Дезодоранти містять алюміній, який теж в великій кількості може зашкодити здоров'ю. Харчові добавки. Ну, от харчові добавки нібито з одного боку вони сприяють, сприяють підтриманню процесів життєдіяльності нормальних, але неконтрольоване вживання харчових добавок без, без того, щоб проконсультувалась людина з лікарем, дієтологом, теж може призводити до розвитку, розвитку хвороб. Діагностика мікроелементозів. Широко використовуються методи полум'яної і атомно-абсорбційної спектрофотометрії, що відрізняються високою чутливістю і можливістю визначення дуже низьких концентрацій мікроелементів у біологічних субстратах. Ці методи використовуються при аналізі крові і сечі. Методи визначення елементів в органах людини за допомогою атомної спектрометрії з індуктивно зв'язаної плазми та мас-спектроскопії, які дозволяють в одній пробі одночасно визначити двадцять і більше макро- і мікроелементів, що дуже важливо при оцінці взаємодії і взаємовпливу одних елементів з іншими в організмі людини.
Мікроелементози, якщо подивитися от на хронічний брак мікроелементозів, як він буде відбиватися на тому, що створюється ось цей дисбаланс мікроелементів. При цьому е, наслідком може бути порушення обміну речовин. А якщо порушення обміну речовин, то він часто ще і супроводжується ензимопатіями, тобто ось цими ферментопатіями, коли ферменти вони втрачають свою, своє функціональне значення. І якщо хронічний брак мікроелементів, він відбивається не лише на дисбалансі мікроелементів, але і дуже часто при цьому порушується імунний гомеостаз. При цьому страждає тимус, вилочкова залоза. Причому можуть бути відхилення як в бік інволюції, так і в бік гіперплазії, тобто зменшення або збільшення тимусу. І е, наслідком цього буде гіпофункція, тобто порушення функції вилочкової залози. І ензимопатії, і гіпофункція тимуса, вони будуть відбиватися на стані залоз внутрішньої секретії, будуть розвиватися так звані ендокринопатії. І ендокринопатії можуть бути, можуть спричиняти як онкопатологію, розвиток доброякісних і злоякісних пухлин, так і можуть стати причиною розвитку запальних процесів в органах і тканинах. Ну а що робити? Як може здійснюватися корекція мікроелементозів? Ну, от є такі рослинні мінерали. Вони, їх отримують з дикорослих рослин, що виросли в суворих природних умовах, стійких, стійких до гниття та пересихання. Мають високий окисно-відновний потенціал до мінус шестисот мілівольт. Їх склад, ось цих рослинних мінералів, дещо подібний до складу рідкого середовища організму людини. Мінерали екстраговані з понад п'ятдесяти видів дикорослих рослин і морських водоростей, трав, мохів, листків дерев. Дикорослі рослини поглинають з ґрунту широкий спектр мікроелементів. І вісімдесят відсотків мінералів рослинних містять калій, хлор, натрій, сульфур. Крім того, до їх складу входять магній, кальцій, манган, ферум, купрум, фосфор, селен, цинк. Тобто ось ті, як ми їх називали, есенціальні елементи, які необхідні для функціонування організму людини. Але знову-таки я підкреслюю, що ось використання таких і е, таких препаратів і харчових добавок для того, щоб ось е, за умов якраз не браку таких елементів в організмі, все одно вимагає консультування у лікаря. Треба проконсультуватися з лікарем, треба поставити діагноз, яких саме мікроелементів не вистачає організму людини, лише після того можна займатися корекцією. Отже, на сьогодні ми з вами завершуємо роботу. І е, якщо для вас інформація е, важлива, яку ви сьогодні отримали, то ми вам радимо підписуватись на наш канал. І до наступних зустрічей. До побачення!